Народжуваність учетверо менша за смертність, а розлучень вдвічі більше за кількість зареєстрованих шлюбів. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану розповіли, як спрацювали в двадцять четвертому році та скільки зареєстрували немовлят, шлюбів, розлучень та смертей.
Весь дві тисячі двадцять четвертий рік відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Лозівському районі працював. Працював дуже плодотворно. Е, Це стосується реєстрації народжень, шлюбів, е, розірвань шлюб також е, було багатенько, і реєстрація смерті, зміна імені. Було триста п'ятдесят два зареєстровано народжень, було зареєстровано триста сімдесят дев'ять шлюбів. Зробили зміну імені, прізвища або по батькові шістнадцять громадян. Зареєстровано смерті тисяча п'ятсот дванадцять, розірвань шлюбу сто дев'ять було, і за рішенням суду також оформили розірвання шлюбу п'ятсот двадцять дев'ять громадян. Ще хочу зазначити, що державну реєстрацію народження, шлюбу та смерті проводить і Близнюківська селищна рада Лозівського району. Ними також за дві тисячі двадцять четвертий рік було зареєстровано сорок три народження, тридцять п'ять шлюбів і сто дев'яносто дев'ять смертей. Також весь рік відділ РАЦ працював по видачі документів. Це і повторні свідоцтва, і витяги, відповідали на запити. Також за весь дві тисячі двадцять четвертий рік було видано десять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість документів саме нашим відділом. Також хочу зазначити, що ми співпрацюємо безпосередньо з нашим центром надання адміністративних послуг. І за дві тисячі двадцять четвертий рік було надано послуг двісті шістдесят одна послуга саме через цей ЦНАП. Хочу зазначити, що відділ РАЦ проводить проставлення апостиля на документах. Це було проведено вісімдесят шість проставлено апостилі, тобто направлено документів на проставлення апостиля.
Щодо імен, які в двадцять четвертому році обирали для своїх новонароджених малюків, то серед них зустрічалися як популярні, так і досить рідкісні варіанти, розповіла Світлана Заварза.
Це, наприклад, чоловічі найпоширеніші імена були Богдан, Святослав, Артем, Ярослав, Давід, Тимофій, Максим, Олександр. Із жіночих найпоширеніших імен були Анастасія, Софія, Поліна, Катерина, Аліса, Анна і Мілана. Також хочу зазначити, що були і рідко вживані імена чоловічі, наприклад, Серафим, Олексій, Остап, Олег, Станіслав, Наум. І із жіночих імен це були Світлана, Афіна, Ельвіра, Іванка, Данелія, Лісана, Жасмін і Ніколіна.
Начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану також зазначила, що в минулому році фахівці опрацювали дуже багато звернень щодо внесення змін в різного роду документи.
Зараз люди почали дивитися свої документи. Вони піднімають свої народження, шлюби, багато дітей, які знаходяться за кордоном. І для того, щоб, наприклад, забрати свою стареньку матусю, да, або, ну, ми всі розуміють, бо виїхати за кордон, потрібні документи. Зараз всі піднімають документи свої, ті, які вони не бачили вже навіть двадцять років. І виявляється дуже багато помилок в прізвищах, в іменах, в датах народжень.
Наразі громадяни також звертаються із заявами щодо внесення змін. Світлана Заварза звертає увагу на те, що вчасно помічені та виправлені помилки в документах убезпечують від проблем у майбутньому.
Буває так, що люди ходять двадцять років з прізвищем одним, а коли відкривають свої документи про народження, там прізвище зовсім інше. І дійсно, коли вони звертаються до державних органів, виявляються такі невідповідності, і що вони звертаються до нашого відділу. Воно все тягне за собою, всі юридичні наслідки потім. І зміна і паспорта, і зміна і кодів, і якщо, не дай Бог, там купля-продаж ще, або квартири, приватизація і так далі. Так, звісно, люди військові, коли е, можуть все відпустять на ту дату, да, вони також роблять урочисту реєстрацію.
Фахівчиня наголосила на тому, що відповідно до законодавства під час воєнного стану громадяни України можуть провести державну реєстрацію, а також отримати повторні документи у будь-якому відділі РАЦСу.
Бачу, що по фейсбуках люди святкують.